Я часто чую від своїх клієнтів про те, що в них немає сили волі для того, щоб контролювати те, що вони їдять, або дотримуватися певного режиму харчування. Але я хочу розвіяти цей міф і розповісти про те, чому сила волі вона не завжди впливає на те, як ми будемо харчуватися. Я схематично хочу пояснити, які ділянки мозку відповідають за які прийняття рішення стосовно їжі. Але потрібно розуміти, що сила волі і голод, коли ми, наприклад, на дієті, це зовсім різні частини мозку. Тобто, наприклад, якщо взяти, що ось це умовно наш мозок, так, ось тут знаходиться частина, яка відповідає за гомеостаз, і то ось в цій частині мозку якраз знаходиться, так би мовити, сила волі, емоції, цінності, цілеполягання наше. І коли ми голодні, коли ми на дієтах, то в нас найбільше задіяна ось ця частина мозку. І ось ця працює лише віддалено у вигляді того ж почуття провини тощо, але регулює нашу поведінку в більшій мірі ось саме ось ця частина базових потреб. Якщо ми обмежуємо себе і організм відчуває, що в нього є дефіцити, він включає механізм закрити ці дефіцити. Дефіцити в нутрієнтах, в білках, жирах, вуглеводах, в мінералах, вітамінах. Тому активізується сильний голод. Тому казати про те, що коли ви дуже обмежуєте свій раціон і постійно голодні, говорити про силу волі просто немає сенсу. Контролює ваші дії в цей період саме та частина мозку, яка відповідає за виживання. Що стосується інших ситуацій, коли ми, наприклад, вже наїлися або вже починаємо переїдати і не можемо зупинитися, то це вже залежить від того, наскільки ми натренували, так мовити, префронтальну кору головного мозку. Тобто, як ми вміємо коригувати свої емоційні стани, прийняття рішень, що нас мотивує. І саме від цього буде залежати, чи зупинитесь ви, чи переїсте. Всі частини мозку, вони взаємодіють. І, як я казала раніше, в певні моменти включається якась частина мозку більше, якась менше, або вони задіяні одночасно. І в цей момент все залежить від того, як ви натреновані регулювати діяльність цих частин мозку. Що ж робити, якщо ми хочемо все ж таки змінити масу тіла і ми розуміємо, що в нас є якісь певні проблеми? Перше – це задовольнити базові потреби, тобто дати зрозуміти частині мозку, яка відповідає за виживання, що все нормально, що їжі достатньо. Потрібно організувати собі повноцінні прийоми їжі – сніданок, обід та вечерю. Ці прийоми їжі мають бути обов'язково в раціоні, особливо якщо до цього ви себе сильно обмежували. При цьому їжа має бути смачною. Наприклад, ви їсте складні вуглеводи у вигляді каш чи, чи пасти, ви їсте протеїн у вигляді м'яса, риби чи бобових, ви їсте овочі і при цьому додаєте щось дуже смачне для вас, але те, що ви раніше забороняли. Це може бути хоч шматок торта, хоч цукерка, будь-що, що вам смачно.
Така їжа має бути компонентом повноцінного раціону, щоб ви не лише насичували організм потрібними нутрієнтами, а також і отримували задоволення від цієї їжі. Наступний пункт – це спати сім-вісім годин на день. Дійсно, сон він надзвичайно впливає на наші циркадні ритми, на біологічні ритми кожної клітини. І коли ми повноцінно спимо, ми позитивно впливаємо на наш гомеостаз, на продукування гормонів, які необхідні для того, щоб харчуватися збалансовано. І ще один момент, який впливає знову ж таки на частину мозку, яка регулює харчову поведінку в плані виживання, це часті прогулянки. Хоча б двадцять-тридцять хвилин на день буде достатньо для того, щоб позитивно впливати на всі процеси, які відбуваються в нашому організмі, і в тому числі на гормони, які впливають на харчову поведінку, на наш голод та почуття насичення. Необхідно також пити воду, тому що дуже часто буває так, що ми почуття голоду плутаємо з спрагою. І потрібно пам'ятати про те, що насичення водою, воно також допомагає функціонувати мозку і робити це більш ефективно. Потрібно орієнтуватися по кольору сечі. Якщо він світло-золотистого кольору, то все у вас нормально з питним режимом і не потрібно додавати ще. Якщо ж вода такого насиченого жовтого кольору, то, скоріше за все, вам не вистачає рідини, і тоді потрібно поступово додавати. І наступний етап – це робота префронтальною корою головного мозку. Що ж тут робити? По-перше, це потрібно розуміти, які думки стосовно їжі, стосовно харчової поведінки, стосовно вас виникають протягом дня. Прям записати ці думки і розуміти, коли ви себе критикуєте, коли ви відчуваєте почуття провини. Це потрібно обов'язково позаписувати і розуміти, з чим вам потрібно працювати. І розпочати працювати з своєю самооцінкою, з самоцінністю тощо. Наступне – це навчитися стрес-менеджменту, тобто розуміти, коли включаються емоції, як ви реагуєте на них в плані харчування, і в таких ситуаціях діяти іншим чином, але також впроваджувати ці техніки поступово і дивитися, як ефективно чи неефективно вони працюють. Якщо навіть один раз на тиждень така техніка спрацює для вас, це вже досягнення. І не варто зупинятися, а варто продовжувати і впроваджувати її знову і знову. Це може бути техніки дихання, розслаблення, техніки медитації, або будь-що, просто подивитися в вікно і потім прийняти рішення стосовно того, з'їсти щось чи ні. Такими методами пробувати коригувати свій емоційний стан. Головне розуміти, що сила волі і рішення стосовно їжі, вони формуються, виходячи з того, коли ви розумієте, що саме зараз вами керує, і наскільки важливо вам відкоригувати цей стан і як це зробити. Якщо підсумувати, я би радила діяти наступним чином.
По-перше, задовольнити свої базові потреби в їжі, тобто обов'язково харчуватися повноцінно три рази на день і додавати до цих прийомів їжі те, що вам подобається, те, що ви раніше забороняли. Дайте організму сигнал про те, що він не буде голодувати, що в нього є все в доступі. Це перший етап. Другий – це регулювати свій сон, водний режим, прогулянки додати до своєї активності протягом дня. І наступний – це розуміти, які зараз у вас існують цінності, традиції, вподобання, дії стосовно їжі в певних ситуаціях, і зробити план того, які з них ви можете скоригувати, які скоригувати найпростіше. Наприклад, якщо ви звикли їсти, коли щось дивитесь, то спробуйте зробити так, щоб цю звичку змінити, наприклад, на якусь іншу. Для прикладу, коли ви щось дивитесь, серіал, чи фільм, чи ще щось, чи новини, ви в цей час тренуєтесь, або м'яти якийсь антистрес м'ячик, або, е, або пластилін ліпити, або будь-що, що ви можете собі придумати і якось себе зайняти. Або взяти жувальну гумку і жувати жувальну гумку, якщо ви наситились перед тим, ви розумієте, що ви поїли і ви фізично не голодні, то замінити ось на такі якісь речі. Але знову ж таки оцінювати, наскільки ви до них готові, і робити це поступово. Тому що та ж сама сила волі, так звана, вона формується поступово і залежить від певних кроків, які для нас більш-менш комфортні. Також один із методів, який допоможе вам за допомогою префронтальної кори головного мозку змінити харчування, це спланувати свої зміни. Тобто зрозуміти, для чого вам це потрібно і який може бути план дій. Наприклад, поставити за мету за місяць схуднути на один кілограм, і для цього потрібно зробити те-то, те-то. Наприклад, харчуватися три рази на день, їсти функціональну їжу, тобто вуглеводи, білки, жири. Їсти щось смачне для вас, тобто дати зрозуміти організму, що він харчується правильно. При цьому розуміти, коли ви наситились, не переїдати. У мене є відео про те, якою має бути порція. Я залишу лінк на це відео в описі до цього відео, і ви зможете подивитися для себе, з'ясувати, яка порція повинна бути саме для вас. Наступне, потрібно також спланувати, які психологічні, які емоційні важелі можуть бути задіяні для того, щоб коригувати свою харчову поведінку. Це основні моменти. Якщо у вас залишилися запитання, будь ласка, обов'язково ставте їх в коментарях під цим відео, я буду відповідати на них. Якщо відео вам було корисне, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, і до нових зустрічей. Пока!